Тракторці Шифенги двісті сорок чотири та триста п'ятдесят чотири. Так, двадцять четвертий рік. Теж у нас є двадцять четвертий тридцять п'ятка. Але вони вже всі йдуть в нових капотах. <clears throat> Е, Є деякі маленькі нюанси по тракторах. Не дуже все критично, але дуже супер, що є знижка на ті маленькі дефекти. Десь там трошки подерте крило. Е, На одному в нас було, що е, оцей захист був трошки погнутий при транспортуванні. І діє знижка на такий тракторець Шифенг двісті сорок чотири або Шифенг триста п'ятдесят чотири одноциліндровий ремінний може бути зі знижкою. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Телефонуйте, приїжджайте, вибирайте.